На каналі Житомир інформаційний випуск новин, у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 21 липня, цей день пов'язаний з іменами таких знаних представників України, як поетеса Олена Теліга, наш земляк, поет Олег Ольжич, кінорежисер Сергій Параджанов, письменник Богдан Лепкий і футболіст Віктор Чанов. А також з іменами таких видатних діячів, як американський письменник Ернест Хемінгуей і полководець Олександр Македонський. Сьогодні день народження нашого славного земляка Олега Ольжича, чиє ім'я носять обласна універсальна бібліотека і одна з вулиць Житомира. Син відомого українського лірика Олександра Олеся, оригінальний поет, археолог і громадський діяч. Він 36-річним був закатований у нацистському концтаборі Заксенхаузен, однак до останнього подиху залишався незламним патріотом. Свого часу Олег Ольжич написав такі рядки: «Державу не твориться в будучині, державу будується нині. Це люди на сталь перекуті вогні, це люди, як брили каміння». І це ніби пророцтво про тих, хто нині захищає Україну від російських зайд на вогняному Донбасі. Про події в Україні і світі коротко. Ситуація в зоні АТО залишається неспокійною. Минулої доби терористи понад 60 разів обстріляли наші позиції. Командувачем повітряних сил української армії призначений генерал-лейтенант Сергій Дроздов. В реанімації помер один із поранених під час перестрілки у місті Мукачевому. У Києві затримано прокурора, який займався наркобізнесом. В Україні стартував конкурс на посади місцевих прокурорів. Країни-донори виділять Україні 100 мільйонів євро на добудову укриття Чорнобильської АЕС. Мільярдер Юрій Мільдер витратить 100 мільйонів доларів на пошуки прибульців. Московські будівельники метро розпочали масштабний страйк. В Білорусі удар блискавки знищив 110 тонн спирту. За оцінками вчених, глобальне потепління б'є всі рекорди, і ріст температури океану незворотній. Житомирщина продовжує благодійну допомогу українським воїнам. Жителі Попільнянського району передали 4 автівки для АТО. Люди самі зібрали кошти на купівлю та ремонт машин. Попільчани сподіваються, що їхні чотирьохколісні подарунки стануть військовим у нагоді. Адже раніше люди самі своїми силами зібрали та передали понад 30 авто для АТО. Про те, як Попільнянська громада допомагає українським воїнам, у спеціальному репортажі Галини Ковальчук.
В Попільнянському районі задля перемоги люди об'єднались без допомоги влади та меценатів. Вони за власні кошти купують старі автівки на металобрухті, ремонтують та відправляють на схід.
Наш сельчанин служить. І, як ви знаєте, в нашій армії нема ні їсти, ні пити, нема нічого. Нема над чим поїхати, навіть їздити. Ну, зібралися там з товаришем, стісняється підійти. Купити машину і зробити її. Ну, залучалися всі, хто там неравнодушний, як можна сказати.
В цьому районі стару техніку ремонтують справжні професіонали. Колишній військовий спеціаліст по літаках та двигунах Володимир Головач розповів, що він ремонтує автівки для медиків та розвідників.
Машини, ну, якщо сказати образно, то, скоріше за все, що з металолому, скажімо так. І в прямому розумінні, що з металолому, і в переносному, тобто вони в такому стані, що годяться тільки металолом. Просто людина сідає в автомобіль, їде, безпосередньо розмовляє, можете надати щось, не можете надати. Хтось надає безоплатно, ну, хтось за ціною металолому. Ну, на жаль, є деякі такі, що навіть на цьому хочуть мати якісь гроші.
Цього дня під час передачі автівок попільчани провели акцію по збору коштів. За 2 години люди зібрали 6200 гривень, які витратять на допомогу військовим. Загалом попільчани вже передали в зону АТО понад 30 автомобілів для 26-ї, 30-ї, 95-ї та 44-ї бригад.
Було такі можливість, що з району ми відправляли по 4-5 машин у неділю із продуктами. Це де-то за одну неділю виїжджало із Попельні 10-12 тонн продуктів ми збирали кожну неділю. Бо коли ти приїжджаєш до наших хлопців, і коли ти бачиш оцю сльози, можна сказати, радості, це є сльози дійсно. Я її зрівнюю з дитячим садком. Це є маленькі діти, а це діти великі.
Отець Юрій понад місяць тому пожертвував свою автівку військовим. Священник сподівається, що спільними діями українці швидше переможуть проросійських найманців.
Ми віримо в те, що Україна обов'язково переможе. І ми всі ми повинні хоч якусь маленьку часточку, кожен повинен вкласти у цю перемогу. Інакше другого не може бути.
Родина підприємців Корнієнків півтора року допомагає військовим. Сім'я вже відремонтувала 3 БТРи та КАМАЗ. На черзі ремонт автівки для саперів 95-ї аеромобільної бригади.
В середньому на ремонт такого автомобіля, ну, не завжди однаково, але, приміром, ремонт одного двигуна коштує 15 тисяч. А якщо все автомобіль, то він дотягне почти до 100 тисяч.
Для потреб військових люди збирають допомогу у всьому Попільнянському районі. Зокрема, в селі Почуйки 42 родини об'єднались, щоб готувати захисникам смаколики.
Ми не жаліємо нічого, ні продуктів, нічого не жаліємо, аби діти голодні не були і щоб вернулися з перемогою живі до нас. Ось керівник нашого господарства, новий керівник, той не допомагав, новий керівник, ось дивіться, дівчата, закупив ось і воду, і салфетки, і одноразові станки для бриття.
Ну, ми нічого не жаліємо. Хай діти воюють, хай мир буде на землі.
В Почуйках гостинці для військових готують жінки різного віку. Надії Микитівні 85 років. Вона пережила Голодомор та Другу світову війну. Тож сьогодні жінка не може сидіти, склавши руки. Вона каже, її пиріжки – це внесок у спільну перемогу.
До 11 часу вечора пекли, дві печі спекли. З вишнями напекли, з яблуками, абрикосами, ватрушки ось із корицею хорошенькі. Хай їдять на здоров'ячко, тільки хай будуть живенькі.
Вже цього тижня попільчани відправлять у зону АТО ще 4 автомобілі для українських військових.
Упродовж теми фронтового Донбасу Міністерство оборони України створює книгу про воїнів, які загинули під час бойових дій в ході АТО. До книги увійдуть довідки, фото, описи та інші документи. Довідки за телефонами, які ви бачите на екрані. А на Житомирщині стартувала благодійна акція «Слава героям», мета якої – громадський збір книг для воїнів, які захищають Україну в зоні АТО. Подарувати їм книги можна попередньо домовившись за телефоном 42 22 41. Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини.
Житомир, вулиця Шевченка, 103. У дворі цієї стандартної, як для міста, висотної дев'ятиповерхівки вас несподівано зустріне і зачарує ось такий казковий, навіть райський куточок, виплеканий любов'ю, талантом і майстерними, вмілими руками місцевих мешканців. Ці запашні квіти, які спекотного літа так і не відчули рекордної спеки і не зів'яли, бо добрі люди їх повсякчас щедро поливають, поять. Ці поважні статуї, які мимоволі наводять думку, що ви у якомусь музеї чи історичному парку. Уся ця вражаюча краса рукотворна і далася людям, ой як нелегко, бо ж вимагала не лише терпіння, часу і роботи, а й коштів, причому власних, а не жеківських чи виконкомівських. Зате жителі й гості будинку мають саме те, що зробили самі. А ваше подвір'я таке ж неповторне?
Приємна новина. Стрибун у висоту Дмитро Нікітін з Бердичева виборов срібну медаль на чемпіонаті світу серед юнаків з особистим рекордом 2 метри 18 сантиметрів. Бердичівська школа легкої атлетики знову засвідчила свій авторитет. Вітаємо! І ще про буденне у нашому краї. В Овруцькому районі з усіма почестями поховали 38-річного земляка-героя Анатолія Кулініча, який загинув на Донбасі.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський у четвер дасть прес-конференцію з приводу річниці своєї роботи на цій посаді. Наступної суботи у військових частинах області пройде церемонія присяги. В село Романівку Попільнянського району із зони АТО привезли чудотворну ікону Святого Миколая, яка дивом вціліла під час пожежі. Батьківщина Лесі Українки, місто Новоград-Волинський, запрошує на міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Лесині джерела». Жителі області почали витрачати природного газу майже на 20% менше, ніж торік о цій порі. За минулі вихідні в області у 8 ДТП постраждали 15 осіб, а в Бердичівському районі потонув 13-річний підліток. І наостанок цитата цього липневого тижня. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про події в Україні і світі. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.